На слідуючий тиждень починається засідання, слідуючого тижня починається засідання комісій. Отже, всіх прошу, щоб в повному складі кожна комісія приходила на засідання, розглядала питання. У вівторок на 12:00 починає свою роботу бюджетна комісія. Отже, ви також маєте право, кожний член, кожний депутат мають право і бути присутніми на засіданні бюджетної комісії. Отже, всіх,
У бюджетної комісії тоді є наступне, що те, що знімається відео, це дуже добре, але ці відео потрібно, щоб люди бачили і мали можливість їх бачити. Тому що дуже багато питань, що приймається і що не приймається. От ми сьогодні прийняли зміни до бюджету, у яких є програма «Шкільний автобус 50 на 50», а люди про це не знають. І кожен буде питати, а що це за автобус, а з ким, а що. То просто переглянувши комісії, зразу стає відповідно все зрозуміло, які у нас питання розглядалися і що, і за що ми тут голосуємо.
які питання бюджетні?
Бо зміни – це зміни, а що саме в ці зміни включено, ніхто не знає.
Так,
Можна ще я в різному?
так.
В різному ще я. Шановна пані голово, шановні депутати, я хочу висловити особисту вдячність наших членів колективу, трудового, учнів і певної частини жителів Клеваня щодо підтримки, розуміння і виділення коштів на найпростіше укриття. Сьогодні хочу відзвітуватися, що ми зробили абсолютно всі роботи, укриття готове до використання. Окремо зазначу, що в цьому укритті за ті кошти, які були виділені, нам вдалося навіть зробити більше, ніж ми планували. Там була встановлена система вентиляції, там були повністю зроблені підлога і пофарбована підлога, проведена гідроізоляція стін, а також встановлені два туалети і двоє дверей металевих. Тому запрошую оцінити роботу нашу і ще раз дякую за те, що зрозуміли і підтримали пропозицію облаштування такого укриття для всіх жителів нашої громади. Дякую.
А фарба вже не сиплеться, та, що відлущувалась?
Що ви маєте на увазі?
Зі стін чи зі стелі, та, що сипалася?
Дивіться,
Ну, фарба відставала.
фарба відставала.
Угу. Побілка.
Дивіться, запрошую вас прийти оцінити, тому що насправді не розумію зараз ситуації, про що ви говорите.
Я ще хочу подякувати всім причетним до того, що виділили кошти на придбання автобуса 1 300 000. Особисто від себе, від колективу, від вчителів, від батьків і від учнів. Все буде Україна. Дякую.
Дай Боже, ще нам передадуть.
Я буду просити все-таки далі зауважити, що ПСМД все-таки немає машини.
23 рік бюджет.
Ми вже в 22-му їх
Так хочеться подякувати, так
Ми вже в
планували.
хочеться
22-му році
Ну, у нас ми
подякувати.
нічого не дали.
ПТС не купили. Ми нічого не купили в 22-му.
І тут немає, і в Оржеві немає, і автобуса в Оржеві немає.
Да, ну все, що там.
Проблем дуже багато.
Хочеться третій встать, подякувати.
Та мені так хочеться за щось подякувати, чесно.
На бюджетну комісію і все в наших руках.
Шановні депутати, 24-та позачергова сесія оголошується закритою в зв'язку з тим, що всі питання, які ми виносили, розглянуті. Отже, оголошую 24-ту позачергову сесію Клеванської селищної ради закритою. Дякую всім за роботу.